Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект для ремонту бензинової форсунки, а саме чотири елемента, котрі потрібні для того, щоб пробувати реставрувати свою форсунку. Один з каталожних номерів F S нуль один тринадцять двісті п'ятдесят А. Такий ремкомплект може підійти для автомобілів марки Mazda, а саме Mazda шістсот двадцять шість, кількість чотири штуки, тобто на чотири форсунки. Зробити покупку можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.